Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про чудову книжку «Енциклопедія». В енциклопедії розповідається таке: дім, де ти живеш, як сонце дружить з землею, земля взимку, земля весною, земля влітку, земля восени, які бувають ліси, чи порожня пустеля, де живе цар звірів, там, де завжди літо, там, де завжди зима. Що таке гори, річки, моря, океани, як подорожує вода, що дарує нам земля, бережи свій будинок, розповідає нам енциклопедія.
Вашої уваги пропоную книжку Галини Малик, нашої української казкарки, «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Головна героїня дівчина Аля, але вона трішечки безвідповідальна. Ось коли недороблених справ у неї зібралося сотні, Недочеревик відправив її у країну, де на неї чекали жахи. Здавалося, дрібниці, ну не доїла цукерку, ну не дошила рушничок. Але книжка нам підказує, що в житті немає дрібниць, тому потрібно старатися і доводити справи до кінця, і виконувати свої обіцянки.
Моя улюблена книжка «Я не хочу бути принцесою». Там розказується про дівчинку, яка не хотіла бути принцесою, вона хотіла бути динозавром, а коли їй це надоїло, вона захотіла бути башнею.
Відгук на книжку «Три порося». Вона вчить не ледарувати, а думать на майбутнє. Вчить будувати надійний будинок із кирпичів, а не гілок і соломи.
А також
мені ця книжка подобається.
А вчить вона
А вчить вона дружити.
І не бути жадібним.
І не бути Жадібним.
Всьо.
Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про мою улюблену книжку. Це «Дитяча енциклопедія». В ній можна дізнатися дуже багато чого різного. Про нашу планету, про життя природи, про різні озера, про історію, про ліс, про історію людей і дуже багато чого іншого. Рекомендую купити цю книжку і прочитати її до самого кінця.